Переходимо до спортивних подій. Запорізькі тхеквондисти, представники спортклубу «Мотор Січ» успішно виступили відразу на двох чемпіонатах України, здобувши нагороди у різних вікових та вагових категоріях.
В Івано-Франківську відбулися чемпіонати України з тхеквондо серед юніорів і молоді. Успішно виступили на обох стартах вихованці спортклубу «Мотор Січ». У змаганнях юніорів золото завоював Максим Маненков у вазі до 48 кілограмів, а Діана Круш стала бронзовою призеркою у категорії до 59 кілограмів. Продовжили розпочате моторівські спортсмени і на чемпіонаті серед молоді. Максим Маненков став переможцем вже у вазі до 54 кілограмів. Діана Круш здобула ще одну бронзу, цього разу у категорії до 57 кілограмів. А срібло у скарбничку запоріжців додав Юрій Тонкопій. Він виступав у вазі до 87 кілограмів. Вітаємо спортсменів і їхнього тренера Андрія Яковлева.